На поминальні дні до нас в селище Савинці на батьківщину приїхав мій друг і побратим Віктор Пивовар. Ми з ним провідали своїх рідних, друзів-футболістів, які вже давно пішли із життя. А потім я з ним поспілкувався, вислухав його думку про наше сьогодення. Ось четвертий рік іде війна. Що ти скажеш за війну сьогодення?
Ну, дуже важкі часи нам дісталися. Таке відчуття безсилля, бо все залежало тільки від нас. От зробимо — буде, не зробимо — не буде. Було б, ну, це була б одна ситуація. А коли залежить не від нас, роблять з нами, а залежить не від нас, а від волі інших країн, держав, то, ну, це от наближує до безнадійності. Але все-таки надія є, що інстинкт самозбереження і у цих країн європейських, і якось там все все-таки здвинеться в нашу сторону. Нам нічого не залишається. Треба триматися, надіятися, чекати. Ну.
Яким ти бачиш майбутнє України?
Так, зараз ніяк не бачу. Ну, варіантів багато, але, ну, все ж залежить від того, як повернеться справа, хто кого переможе. Чим закінчиться війна, від цього буде залежати. Якщо завтра зупинять будь-яку підтримку, то своїми силами, як у 22-му році, вже буде важко втриматися. Да, ми вже почали виробляти дрони, почали виробляти снаряди, почали виробляти ракети, але це дуже мало. Для того, щоб стримувати і тим паче відвоювати, це дуже-дуже мало. І ще й пропаганда діє дуже сильно. Народ демотивують. Самим буде дуже важко. Тому, ну, от зараз найближчі, ну, місяці дуже багато вирішиться, яку позицію в кінці кінців займе Америка. Те, що Трамп хоче, йому не вдасться здійснити. Не, слава Богу, Європа і Канада, і інші багато країн зайняли більш справедливу позицію, ніж Америка. Їм не так, як нам хотілося б, дуже не так. Ну, якось вона розвивається, і від цього залежить, що буде завтра, післязавтра і третього дня.
Твої побажання?
Побажання. Побажання, щоб Американці взялися за розум і більш не вибирали таких недоумкуватих президентів, як Трамп. Як вони змогли, ну як могли вибрати такого, я не розумію.
А я взагалі не розумію, як два старих, я не знаю, як назвати, керують світом, всім світом. Два, один по вуха в крові, а другий по вуха в, не знаю в чому, в безглузді.
От з їх мовчазної згоди.
Так люди ж вибирали. Тут же ж сама,
Ну, а їм, їм холодильник включили, і в холодильнику все є. В телевізорі показують те, що їм подобається, нав'язують всякі там страшилки. І все. Ви не лізьте до нас, а ми до вас не будемо лізти. Вам хліб дали, дали, зрелища дали, дали. Все, до свидання.
Так що ми, добро не переможе зло.
Ну от зараз ми в процесі. Скоро буде суд Божий, він буде судитися з людьми.
І кара небесна настане.
Ну, кожен отримає те, що він заслужив, на що він заслуговує. Ну, це таке, ну, от, сценаріїв розвитку багато. Який наступить, от зараз все вирішується. От такі нам дісталися часи непрості. Кожен повинен сам визначитися, що він хоче, як він збирається жити далі. На якій він стороні, на боці правди чи на боці просто мені все одно, як, яка різниця, да?
А Бог же за всім слідкує зверху і кожному ж прийде час роздасть по заслугам, мені здається.
Ну, так, ну, кожен отримає те, на що він заслуговує, звісно, да? Звичайно.
Ну що ж, я дякую тобі, мені було дуже приємно з тобою спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році, перша, наша перша, а друга вже буде трішки пізніше, коли ми отут в країні наведемо порядок.
Першу перемогу ми отримали ще, ну, в березні фактично 22-го року.
Ну, ясна річ.
Коли не здали Україну, наші хлопці, царство їм небесне багатьом, і велика подяка тим, що живуть, і ще змагаються і обороняють нас. То була перша перемога. А зараз повинна настати, ну, якась друга, третя, не знаю, як остання перемога. Ми чекаємо останньої перемоги. Да.
Дякую тобі і до перемоги.